Всіх вітаю, народ. Сьогодні історія не дуже цікава, точніше, не дуже весела. Е, а самі розсуждайте, що то за історія виходить. Дуже нефайна історія. Е, значить, ем, сьогодні вночі мої знайомі знають, що я сова. Я вночі, ну, пізно лягаю спати, дуже пізно. І, значить, подзвонив до мене один хороший мій друг фронтовик. Ну, так поспілкувалися на всякі теми. І розказав він таку неприємну історію, дуже неприємну історію. І я до ранку не спав, думав, як то зробити. Ну, в мене зразу зародилася ідея саме такі, таким чином поступити. Розкажу вам, як є, будете казати знову, що я жую довго і так далі. Значить так, чоловік наш місцевий приїхав в відпустку з фронту, вже майже рік на війні, йде приблизно в цьому районі, центр міста. Ви розумієте, що це за район? От. І тут йому якийсь хлопчина тикає пальця, понімаєте? Понімаєте? Ну, через дорогу, типу, так виходить. Ну, я там точно не знаю, як воно там саме виходило. Ну, просто абсолютно чужий, незнайомий тицяє пальця. Ну, знаєте, неприємно, неприємно кому, хто б то не був, кому б то не було неприємно, знаєте. Ну, він собі якби розцінив, може, може яке хворе, знаєте, щось знає. Пішов по своїх справах, там ходив десь по якихось організаціях, напевне, по магазинах. Значить, заходить він тут в центрі в один магазин, а той хлопчина стоїть на касі, чуєте? Він до нього каже, той воєнний каже: слухай, що ти, чоловіче, що то ти, що то ти? А той пацан: та я ти цікашники, я ти ось сюди туди. Ти каже до нього: слухай, а я тут до чого? Той мовчить. Ну, пацан мовчить. Воєнний каже: може, вибачитись треба? Ну, то якось він там, скрипя зубами, ніби вибачився. Але дуже-дуже нефайно виглядає та вся історія. А ви як думаєте? Розумієте, приходить людина з фронту, який там захищає, вложить своє здоров'я, кров, час, ризикує життям, а тут якась сволоч буде йому тицяти пальцем. Що ви скажете про таку справу, народ? Ну, дуже, дуже неприємно і добрати слова. Та не переживайте, не, не можу добрати слова.
Ну а е, мене аж плющить від того. Злий такий, що то капець. От така ситуація. Що ви думаєте, народ? До чого то воно все йде? Коли ми тут а, фактично в безпеці, а наші хлопці там стоять, захищають наше, нашу безпеку, приїжджає сюди і тут йому. А? Що ви скажете? Бувайте.